Я впевнена, що в кожного з вас є величезна-величезна мрія. От у мене ця мрія буде ось таким палаючим, теплим, гарним, гарним, пригарним сонечком. І сьогодні ми помалюємо саме здійснення нашої мрії в техніці нейрографіка. Я нейрографую трішки своє сонечко і впускаю ці нейрографічні лінії аж до себе, там, де я зараз, там, де я тут і зараз знаходжуся, я наповнююсь цією мрією, силами від цієї мрії, ідеями, можливостями, бажаннями. Чим більше нейроліній ми намалюємо, тим краще і швидше здійсниться наша мрія і результат. Ми можемо ще трішки погуляти по нашій мрії нейрографічними лініями, понаповнюватись, понапитувати себе, понапитувати наше сонце здійснення цього бажання. Ми таким самим чином даємо нашій мрії сили і даємо нам тут і тепер уже сили на здійснення цього бажання. І ви бачите, скільки нейроліній у нас з'являється, багатезно, багатезно, багатезно. Я намагаюсь малювати швиденько, тому що у мене є тут помічники в кадрі, ви скоро їх побачите. І ми, коли намалювали багатезно-багатезно ліній, у нас з'являються ресурси. Так, якщо у нас є мотивація, якщо у нас є ціль, у нас з'являються можливості в житті для досягнення цієї цілі. Ми їх зараз не бачимо, ми, можливо, навіть не маємо їх зараз, можливо, навіть не можемо відчути, що щось у нас є. Нам здається, що ця мрія недосяжна, як це сонце далеке-далеке. Але я знаю точно, коли у нас з'являється таке сонце, коли ми його нейрографуємо, коли ми зв'язуємо це сонечко з собою, де ми зараз є, в цій точці, тут і зараз, то всі мрії стають абсолютно реальними, тому що нейрографіка, вона дійсно творить дива, вона реалізовує наші мрії, наші потенціали. Ми завжди, коли малюємо, особливо в сесіях, я ще ставлю додаткові питання, щоб ви швидше дійшли до своїх цілей. Але зараз, ви вже зараз, нічого не роблячи, просто візьміть аркуш, візьміть лінери, візьміть маркери, олівці, будь-що, що у вас є, оберіть ще улюбленого кольору олівець чи маркер. Я взяла чорний, щоб вам було класно видно на екрані, що ми робимо. І починайте малювати своє сонце здійснення мрії, своє сонце успіху, своє сонце проквітання, процвітання, своє сонце достатку, своє сонце щасливих відносин, будь-яке здійснення вашої мрії, тому що це вже реальність. Якщо ви намалюєте це на папері, то 100% це трапиться у вашому житті. Так воно працює. Я не можу пояснити вам алгоритм, як воно саме на рівні духовному чи недуховному працює, тому що для мене це все більш як психологія. Я саме нейрографіку використовую в контексті арт-методу, саме як вдосконалення особистості, розвитку особистості, самозцілення особистості, саме як цілісної гармонійної особистості. Тому я впевнена, що коли ми проводимо ось такі нейролінії і починаємо їх скругляти, тому що коли у нас багато таких рваних, загострених кутів, нам починає виникати певний супротив. До речі, хто не знає, що таке слово супротив, поставте супротив мінус або якось щось напишіть в коментарях, щоб я знала, чи зняти вам окреме відео на пояснення отаких базових термінів. Це буквально з психології просто і легко.
вам розповісти і пояснити про це. Але якщо ви малюєте оці всі лінії, то 100% мрія здійсниться. Я ще далі наведу це сонечко посильніше, щоб воно засяяло, тому що коли я починаю скруглювати, мені здається, що моє сонце розчиняється, і я його хочу бачити. Ви можете грати з різними товщинами ліній. Я навмисно малюю таким фломастером-одиничкою, щоб вам було гарно видно на камеру. Але насправді ви можете малювати тим лінером тоненьким, який вам зручно. Ви можете грати з товщинами ліній, щоб ваш малюнок був живописним, гарним. Тобто це дуже класний прийом ще в малюванні класичному, навіть от в академмалюванні, чи якщо ми акварелю, будь-чим. Ось бачите, мені трішки захотілося додати. Я спочатку думала показати це коротеньким, швиденьким відео для вас, намагалася показати, ввести колір, але потім зрозуміла, що краще дописати це відео до кінця і помалювати все з вами, тому я все охайненько подоскруглювала, можливо, десь я щось пропустила, тому що дуже хотіла пошвидше записати. Зараз ви побачите, як мені почнуть допомагати в кадрі малесенькі рученята. Ось так ми завжди і пишемо, і малюємо, але коли я веду курси, коли я записую якісь інформаційні блоки, або коли я веду психологічні сесії, звісно ж, я роблю таку обстановку, де ми творимо тільки і розмовляємо, спілкуємось тільки один на один з клієнтом. Тому це все про екологію і про бережне ставлення до кожного з вас, про повагу. І, звісно, ось так я захотіла показати вам, що здійснити мрію реально, зв'язати цю мрію з собою тут і зараз реально, знайти ресурси – це реально, і все це дає оця магія нейрографіки. Коли нібито ми малюємо, малюємо бавлячись, навіть не вміючи малювати, тут, як бачите, здібності до малювання нам взагалі не потрібні. Ми можемо взагалі малювати олівцями, якщо не хочемо купувати лінери. Ось у мене навіть моя доця малесенька долучилась теж, допомагає мені нейрографіку малювати, а старший в цей час малює нейрографіку за іншим столом. Хоча нейрографіка – це зовсім не про дітей насправді, але це буде темою нашого наступного уроку, зі скількох років можна малювати нейрографіку. А наразі я хотіла показати, що ми вводимо колір, ми додаємо сюди ще в подальшому ліній, таких жирніших, більш виділяємо, щоб нам Всесвіт сприяв, щоб він допомагав. Я насправді намагалася набирати різних тонів, і світліших, і темніших. Мені це, в принципі, з класичного живопису подобається з тональностями гратися. Але насправді, навіть якщо ви просто зафарбуєте текстовиділювачами, зробите щось так, як вам подобається, головне, щоб цей малюнок подобався вам. І тоді ваша мрія здійсниться значно-значно швидше. Якщо ви її намалювали і малюнок не зовсім вам подобається, мрія все рівно здійсниться, я вам так скажу.
Але, можливо, вам доведеться її трішечки відкоригувати, тому намагайтеся намалювати цей малюнок саме так, щоб вам дуже подобалось. І от дуже часте запитання, а що робити, там дитина помалювала роботу, а мені втрутились в екран, намалювала. От, мабуть, для вас я й записую це відео. От я малюю в таких самих умовах, як і ви. І якщо дитина раптом помалювала вам роботу, зіпсувала роботу, домалюйте її так, як вона є. Це моє суб'єктивне бачення. Але ми виходимо із реальності. Ми хочемо, щоб наша мрія здійснилася зараз в тій реальності, в якій ми живемо. А потім, коли ці умови будуть змінюватися, то й малюнки стануть іншими, і діти вже будуть зайняті своїми справами, а не нашими. Але зараз ця реальність ось така. І ми повинні її любити, поважати і вміти розвиватися в тій реальності, яка у нас зараз є, з ніжністю та любов'ю, тому що інакше нічого не досягнеться. Оце сонце засяє яскраво, палаючим, таким великим і класним, тільки коли ми будемо нести енергію світла і добра. Тобто це як енергія ще світла, можна так сказати, або, можливо, у мене воно так проявляється, не знаю чому, але от саме це сяйво, яке хочеться нести, воно, мені здається, мотивує не тільки вас, а воно заряджає людей, які довкола вас. І як працює здійснення мрії? От насправді відео у нас вийде досить таким довгим, але я мушу це сказати. Здійснення мрії у нас працює наступним чином. Якщо у нас ми задоволені, у нас є мрія, у нас є певні бажання, у нас з'являються певні ресурси, і ми несемо це в світ, тоді починають притягуватись потрібні люди, потрібні ідеї, потрібні речі. І у вас з'являється оце процвітання, здійснення вашої мрії. Тобто світ починає працювати на здійснення вашої мрії. Це, повірте, це реально так, я вже це перевірила неодноразово. І це дійсно працює. Головне, отримуйте насолоду від усього, що відбувається в вашому житті, навіть якщо зараз це дуже складно і ви поки не маєте навіть можливості за щось подякувати Всесвіту, бо здається, що все абсолютно валиться з рук і все не так. Повірте, це сонце завжди є, і ваша мрія завжди буде вас підпитувати. Головне йти до її здійснення. Або хоча б дозволити собі помріяти, бо допоки ми забороняємо собі мріяти, ця мрія ніяк не здійсниться. І тому, коли ми малюємо нейрографіку, мрії здійснюються, мрії стають реальністю, мрії наповнюються сенсами, смислами, мрія наповнюється енергією, а енергія стає отим самим рішенням і здійсненням вашої мрії в реальності, в тут і зараз.